Вітаю вас сьогодні на моєму каналі. Поговоримо про кабель менеджмент. Я думаю, не тільки мене, а й більшості вас турбує те, що знаходиться у вас під робочим столом. Це не ваші ноги, не ваші тапки, а саме ті провода, ті шнури, які так непривабливо знаходяться внизу під столом. В цьому нам допоможе ось така крута штука. Це не дракон, це не змія, це кабель менеджмент від виробника officepro. Поговоримо. Що таке кабель менеджмент? Це такий, я його називаю, зручний хаб для всіх ваших проводів, які знаходяться під столом і виходять від вашого чи телевізору, чи комп'ютеру, чи будь-якого іншого пристрою. Для того, щоб воно виглядало більш-менш естетично, не заважало, було зібрано все вкупу, ми можемо використовувати ось таку річ. Цей кабель менеджмент, він є гнучким, зроблений зі сталі, тобто він є металевим з порошковим фарбуванням. Його довжина 630 мм. Ну і, наскільки я зрозумів, якщо вам потрібно зробити довжину в 2 рази більшу або в 3 рази більшу, ви просто купуєте таких 2 або 3 варіанти, і вони між собою дуже легко скріплюються. Отож бо, яке ж він має кріплення? До самого столу знизу є ось така пластина, яка кріпиться саморізами. Так, можливо, не дуже в якійсь мірі зручно, тому що не усі столи можна закрутити саморіз. Як бачимо, внутрішня частина самого нашого, назвемо це хабу, кабель менеджменту, вона є гнучкою. Тобто я можу взяти її і ось так гнути. Тобто тут матеріал, навіть це не пластик, це якийсь пластик із гумою, тому що, в принципі, притискаючи його з усіх сторін, він просто прогинається. І я вам скажу, зроблено дуже якісно, це мені подобається. З іншої сторони є ось така, ну, скажімо, це підставка, яка кріпиться внизу на ваш кабель менеджмент, і вона просто міцно стає на поверхню там, чи на пол, чи на щось інше. Це зроблено для того, щоб ваш кабель менеджмент не совався по полу. Як закріпити ось цю річ і нашу попередню, яка кріпиться до самого столу саморізами? В комплекті для цього у нас ідуть ось такі бокові вставки, які ви можете просто взяти і ось таким чином скріпити. Просто потрібно притиснути для того, щоб вони закрилися. Я цього робити поки не буду, тому що буду ще його встановлювати. Також в комплекті у нас обов'язково йде інструкція для того, щоб ви розібралися в цих всіх нюансах і деталях. Ну і велика коробка, в якій все було запаковано і розміщено. Вона може слугувати хорошим спальним місцем для вашого домашнього кошеня. Адже, як показує досвід, придбавши для кота щось дороге, у нього все одно користуються попитом якісь побутові дешеві ніштячки, типу як коробки, пакети або маленькі м'ячики з фольги. Отже, можу зробити висновок, що якщо вам набридли дроти, це найкраща інвестиція за невеликі кошти. На момент запису такого відео цей кабель менеджмент на деяких сайтах коштує до 900 гривень, там 800 з копійками. Як на мене, виглядає дуже прикольно, оригінально і саме зручно, що для вас це буде комфортно і сучасно. Вам же дякую за перегляд, чекаю від вас вподобайки, коментарі. Не забувайте підписуватись на мій канал, донатити на Збройні Сили України. До речі, актуальний збір, так само як і посилання на мій інстаграм, знаходяться внизу під цим відео. Вам гарного настрою, до наступної зустрічі!